Оленегорський горняк може відправитись на пенсію, більше не повернутись до Північного флоту Росії. Нині корабель перебуває на ремонті у плавучому доці Новоросійська. Видання «Радіо Свобода» опублікувало нові світлини великого десантного корабля від восьмого серпня. Нагадаю, «Горняк» на початку серпня атакували українські надводні дрони через великий крен на пробитий лівий борт. Корабель кілька днів стояв біля одного із причалів, судно підпирало інші кораблі, щоб воно не перевернулося. Лише за чотири дні його відбуксирували у док.
Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студії, вітаю глядачів.
Та, ну, Оленегорський горняк, назва чого лише варта. Е, є шанси чи, чи вже все?
Ну, з тієї інформації, що ми маємо, шанси невеличкі у цього корабля повернутися у свій північний флот, з якого він прийшов у Чорне море для того, щоб проводити разом з іншими шістьма кораблями, які зайшли, і ще сім В Д К у них вже було в акваторії, тобто таку армаду вони створювали у тринадцять одиниць для того, щоб захоплювати південне узбережжя України материкової. Але станом на зараз бачимо, що шансів повернутися у нього дуже мало.
В Д К – це великий десантний корабель, для тих, хто не дуже в термінології. Дмитра, як взагалі на флоті відбувається? Ось я читала характеристики цього великого десантного корабля з дивною назвою Оленегорський горняк. Він сто дванадцять метрів, це тільки в довжину. Ну, величезна махіна, другий після крейсеру «Москва», який самі знаємо де зараз. Як відбуваються ремонти таких кораблів і чому, власне, ну, ми сподіваємося, що е, ніякого ремонту вже не буде?
Ну, уявіть собі технологічний процес. Це починаючи від дефектування, це купа погоджень, це, відповідно, купа бюрократії, плюс виробничі потужності мають бути відповідні. Окрім того, підприємство має мати відповідний допуск до ремонту подібного, тому що це військовий об'єкт, і далеко не всі підприємства мають відповідний відділ, який за секретність буде відповідати. Тому тут питань дуже багато. Те, що це буде не завтра, не післязавтра і навіть не через місяць, це факт, саме через ці процедури. Враховуючи його вік, так само, це важливо.
Ну, з сімдесят шостого року цей корабель, а, а власне сам ремонт, е, в чому складність із ремонтом кораблів?
Тому що, ви знаєте, взагалі кораблебудування, суднобудування – це одна з найскладніших галузей, і взагалі кораблі – це, грубо кажучи, найдорожчі іграшки для армії. І, відповідно, це просто великий об'єм робіт, по-перше. По-друге, не слід забувати, що це устаткування. І загалом зазначимо, що державне замовлення в Російській Федерації для флоту виконується відсотків на тридцять-тридцять п'ять, з запізненням років у десять. Відповідно, виробничі потужності не на тому рівні, на якому їм би хотілося. Устаткування зношено на сімдесят відсотків в середньому по кораблебудуванню в Російській Федерації.
Ем, після крейсеру «Москва» і ось цього Оленегорського горняка, що ще нас цікавить е, з точки зору розміру, потужності російського флоту, ну і що, звичайно, в нашій доступності, скажімо так.
Нас все цікавить, абсолютно. Особливо те, що е, зараз знаходиться на нашій території, тимчасово окупованому Криму, який, нагадую, є основною військово-морською базою для Чорноморського флоту. Новоросійськ – це, це друга база, їх дві взагалі. Але головною є саме Севастопольська. Тому нас це цікавить, що заходить в наші територіальні води. Тому ще двадцятого липня було виписано прибережне попередження Україною щодо заборони на судоходство у Керченській протоці. Але, як ми бачимо, окупанти, як завжди, не дотримуються законних вимог України з цього приводу. Нагадую, що Керченська протока є нашою морською зоною згідно міжнародного законодавства, визнаною. Тому слід виконувати вимоги закону, і все буде добре. Але, на жаль, росіяни цього досі не зрозуміли, тому історія має повторюватися.
До слова, що зараз відбувається на морях і в Чорному, і в Азовському, зважаючи на ось ці останні атаки надводних дронів, і зважаючи на те, що навіть в Новоросійському порту російським кораблям уже, ну скажімо так, небезпечно.
Ми цивілізована країна, відповідно, розуміючи небезпеку для цивільного судноплавства, ми не могли не виписати прибережне попередження щодо цієї небезпеки. Небезпеку цю в першу чергу створюють самі росіяни, які вимикають систему АІС, це система, яка дозволяє відслідковувати в онлайн режимі місце знаходження суден, і, відповідно, вони самі створюють небезпеку. І ми, звісно, не могли не попередити цивільне судноплавство згідно міжнародних норм, що ця акваторія є небезпечною, що ми і зробили. Але вони знову не дослухалися, і стався другий інцидент, що знову повторює цю істину, що дотримуватися правил треба, особливо на морі. Море взагалі воно не прощає помилок. Тому Тут, тут все дуже просто, насправді.
Ем, щодо поточної ситуації, чи могли б ви її описати? Йдеться і про кількість кораблів, які е, перебувають на морі. Ну, тут про Чорне, бо ми про нього, власне, говорили. І яка ще інформація, яка нам доступна, яку варто озвучити?
Загалом ситуація більш-менш зараз спокійна. Ми завжди розглядаємо Азово-Чорноморський регіон разом, тому що обидва ці, ці, ці моря відносяться до України. Зараз в Чорному морі перебуває п'ять одиниць, це відносно небагато, серед них один носій крилатих ракет, підводний човен, на борту якого може бути чотири ракети, тобто кількість зменшена. Може, це пов'язано з логістикою кримською, може з іншими проблемами, але ми бачимо суттєве скорочення споряджених морських платформ з калібрами. Це, по-перше, найбільш активні зараз прикордонники так званої Російської Федерації, які активізувалися вже кілька як тижнів, і їх в морі перебуває більше десяти одночасно. Здебільшого вони охороняють саме Керченську протоку. Це зазвичай сім катерів, сім кораблів, тобто реально багато.
Почули. Дякуємо вам за, за те, що в такій ранній порі ви з нами на зв'язку. Нагадаю, Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України і капітан третього рангу.